Понад два роки минуло, як у Маріямполі був закладений біблійний сад, що став гордістю і окрасою села. Його відвідали уже тисячі людей, а місцеві мешканці активно долучилися до догляду за екзотичними зеленими насадженнями, які з потеплінням уже незабаром забуяють усіма природними барвами. Побували цими днями у саду і наші кореспонденти.
Біблійний сад у Маріямполі – результат втілення в життя давньої мрії багатьох закоханих у природу і історію рідного краю жителів села. І, як згадує колишня очільниця сільської громади Леся Шкаврітко, шлях до мрії був тривалий.
Було важко, я скажу, перші початки було дуже важко, це згадується так, немов оповідання, як я вирізала і оці дерева старі, старі акації, люди сварилися зі мною, приходили, але тепер люди підходять і кажуть, що це дуже красиво, що це так має бути, що ми повинні до цього всі йти.
Уже згодом ініціативу вихідця з Маріямполя професора Володимира Боцюрка було підтримано на районному та обласному рівні, і протягом двох наступних років кожної весни сільський голова Ярослав Білан вітав керівників області та району, які брали участь у посадці декоративних дерев, що мали прикрасити площу біля храму, утворивши унікальний біблійний сад.
Але якщо розібратися, то ідея біблійного саду є значно глибша, бо вже, власне, із перших сторінок Святого Письма, із книги «Буття» ми дізнаємося про те, що наш Господь, Бог, є творцем саду, яким є все створіння, і Він уповноважує доглядати людину нас за цим садом.
Тож не дивно, що із посадкою перших саджанців до богоугодної справи прилучилося стільки люду.
То ми там там допомагали садити, воду доношували, таке от, то. І всі майже прийнялися, і всі цвітуть гарно.
Не забувають опікуватися деревами і квітами мешканці села і сьогодні, як дорослі, так і діти.
Отако підв'язуємо, де бачимо, що то десь шнурок урвався, то підв'язуємо. От, аби, аби дерево то, як кажуть, не шатав вітер, аби воно всі вкоренило, росло.
Ополюємо, там є, особливо восени в нас така акція була, ми ополювали таку плантацію з троянд, бо минулого року висадили журналісти області понад сто кущів троянд.
Садимо дерева, доглядаємо за квітами. Це наш обов'язок, ми любимо цю роботу.
Ще тиждень-два і сад буятиме весняним різнобарв'ям, а вже у червні його красою милуватимуться тисячі гостей, які приїдуть на традиційну прощу до чудотворної ікони.